Посад Покровський, як я бачу, ну, поступово відновлюється. Село очистили від касетних елементів, яких було всіяно тут просто неймовірна кількість, валялася і біля дороги, і навіть на дорозі. Все це е, робили наші піротехніки. Життя приходить рано чи пізно, незважаючи на отакі от дії агресора. Ми відбудуємося і переможемо.
Орки сиділи, отам дальня посадка, отак вона буквою Г туди.
Ага.
Поля вже перевірені, засіяні, це ще небезпечно.
Ще кілька років тому на цих родючих херсонських землях ріс хліб та квітли соняхи, а потім сюди прийшла Росія. Після деокупації складається враження, що кожен слід від російського чобота всіяний мінами або іншим смертоносним залізячем. Як і чим очищають українські землі, зокрема сільськогосподарські угіддя, розкажуть і покажуть сапери Де Ес Ен Ес. Вітаю вас! Я так розумію, ви у нас приїхали з Тернопільщини.
Так і так, з файного міста. Звідти і позивний появився файний. На теренах Херсонщини зараз здійснюють розмінування тридцять піротехнічних розрахунок з різних частин України. Де Ес Ен Ес їх об'єднало. Ми працюємо всі як одне ключове, та, як то кажуть, звено ланцюжка заради перемоги, заради безпеки людей та е, звільнення нашої держави від В Н П і всякого цього поганого залізяча. Зараз ми з вами бачимо, як працює машина механізованого розмінування ем ве десять. Це є машина, яка призначена для очищення території від вибухонебезпечних предметів як протитанкових, так і протипіхотних мін.
Ой, Віктор, я відходжу.
Ні, не хвилюй.
<laughs> Ні? З вами безпечно. Ось вона, наша легендарна красуня. Це виробництво Хорватія, але привідкрию таку невеличку таємницю. п'ятнадцять відсотків вузлів цих машин у нас вже починають збирати.
Робочий орган у нас кріпиться до ось таких кріплень. Далі у нас йде гідравліка, за допомогою якої ми керуємо самим робочим органом безпосередньо, тобто підносимо його вверх, вниз, можемо поставити під кутом або робимо заглиблення, на яку нам глибину потрібно працювати.
О, це, напевно, друзі, оце от, напевно, саме е, ота частина, ну, я не скажу, що вона найголовніша, звичайно, там знаходиться серце. А тут, як у боксера, напевно, знаходяться руки, бойові руки. Це вже бойовий молоток, який попрацював. Бачиш, на щось вже натрапляв, вона працює не перший день, тому є, відповідно, в неї такі рани.
Так. Якщо під неї попадає якийсь вибухонебезпечний предмет, відбувається її детонація або просто воно його розбиває. Молотки, як ми бачимо, у нас стоять в шахматному порядку всі, тобто, щоб не можна було пропустити.
Уявіть собі, яка підстраховка. Тобто шахматний порядок молотків забезпечує щільність, відповідно, бою. І якщо навіть молотки не спрацювали, то, відповідно, ще є ножі, які домелюють те, щоб не перемололо отакі от молотки. Це висока ефективність, висока надійність в роботі для того, щоб очистити максимально землю нашу.
Так.
Не підходять аграрії, не питають там, зорайте мені поле.
Ні. Вони розуміють, що ми трошки не для того тут, щоб там орати поля.
Скільки по факту от, проходить ця машина
За день може бути різна ділянка місцевості очищена, як, наприклад, від двох тисяч метрів квадратних до семи-восьми тисяч квадратних метрів.
за цей час? Скільки пройде піротехнік е, з металошукачем?
чотириста-п'ятсот метрів квадратних.
Тобто фактично за день машина проходить десь приблизно в десять разів більше. Тому ми і говоримо партнерам, для чого нам ці машини. Це значно, значно пришвидшує процес розмінування українських земель. Зручно керувати такою машиною?
Так, так, звісно, звісно, потрібно наловчитись, розумієте, потрібна практика. Тако є важке. Якщо звичайна людина без навику, без практики, я думаю, що їй буде.
Це, це фактично той же самий робот або фактично той же самий дрон, е, яким працювати тільки великий.
Так. Так.
Великий і, напевно, трошки складніший. Важлива деталь, оператор працює завжди позаду. Відстань приблизно це п'ятдесят метрів. Це дозволяє повністю убезпечити особовий склад від розльоту осколків, викиду землі і інших якихось металевих предметів, навіть не боєприпасів. Ну що, мрії здійснюються. Сьогодні я попрацюю у ролі оператора машини механізованого розмінування. Що робимо?
Перше, нажимаємо Safety, щоб машина можна було нею керувати. Наступне, так.
Нажали.
Наступне, зажимайте нижню кнопку. Так.
Так, оцю.
Так.
Зажимаю.
Тільки після того, як ви її зажмете, ви зможете керувати. Тільки ви її відпускаєте, машина перестане рухати. Це так.
Я можу зараз керувати вже?
Ось цим джойстиком зад, вперед.
Ліва сторона це керується джойстиком, права це керується робочим органом.
А. Зрозумів. Я поїхав. Серега, я поїхав! <laughs>
Це сама передача, бо максимальна швидкість цієї машини п'ять кілометрів на годину.
Він правильно мене поправив. Це сьома передача, бо максимальна швидкість цієї машини п'ять кілометрів на годину. Повільно, але це для чого? Для того, щоб ретельно перемолоти ґрунт, в якому може бути міна.
Ви дивіться. Ви <laughs> в тому то і, і нюанс, що потрібно навчатися.
Говорять легко. Я скажу так, що не легко, тому що куча датчиків, детекторів, кнопочок і по-різному все працює.
І чуть-чуть нижче потрібно опустити.
Ага, ще, ще, ще вправо, впра, вправо чи вниз?
Вправо, так. Але не, не на місці, потрібно в, в русі, так. Так, ні-ні, вправо.
Опускаю. Опа, заглибився. Поїхали! Ух, клас! Про це я мріяв, е, ну, від початку, коли ці машини з'явилися в Д С Н С. Дякую, Вікторе.
Дякую вам.
Після проходу машини механізованого розмінування обов'язково здійснюється контрольна перевірка розрахунком за допомогою металодетекторів на випадок чого, що машина могла щось пропустити. Сапери тоді проходять, переривають, можна сказати, весь ґрунт, винімають всі сигнали, які знаходять металошукачом, і в випадку наявності якихось небезпечних залишків чи просто залишків від війни забирають. Бувають випадки, що після проходження очищення території її знову засмічують.
Включаємо його. Підносимо, він має настроїтися. Перевіряємо, чи він дійсно настроєний.
Опа, це ще одна функція щупа.
Сигнал подає.
Перевірили, <laughs> налаштовано.
Якщо в нас працював металодетектор, тобто значить щось є в нас безпосередньо в землі. Далі ми пробуємо щупом під кутом, перевіряємо, що там у нас може бути. Прощупнули другий раз, знов тверде. Ми шукаємо таким методом контур, щоб ми оприділили, що може бути в нас всередині.
А якийсь кут має бути там спеціальний, там як ми маємо? Я можу отак от протикати, там, наприклад. О!
Ні-ні-ні, так не можна ні в якому випадку, бо так ми можемо попасти на підривник і тоді відбудеться вибух.
Чому? А підривник, як зазвичай, він зверху.
Зверху, так.
тридцять п'ять-сорок градусів саме забезпечує е, таку роботу, коли щуп не натрапляє безпосередньо на підривник і не виникає вибух. Тому цей кут дуже важливий для роботи кожного піротехніка, правильно?
Так, так.
Це реально е, ну, важка робота. Чому важка? Ти маєш велику територію пройти оціми самими ногами. Ти маєш Це що таке? Самольот? Все, йдемо. Йдемо. Поруч з машиною розмінування MV десять працює і такий його молодший братик MV чотири. Вона реально менша. Як вони разом працюють і як забезпечується взагалі виконання робіт з використанням обох машин одразу?
MV десять е, має широкий робочий орган, вона проходить е, полосу два і шість метра. MV чотири проходить один і шість метра. Но відмінність її дуже позитивна в тому, що вона є дуже маневреною. І тобто, де важко е, заїхати MV десять, MV чотири справляється з цим просто чудово. MV чотири в нас, е, вона не може знищувати протитанкові міни, вона в нас розрахована на протипіхотні міни. Тобто, якщо в нас є ділянка з протитанковими, вона не застосовується. Або ми знаємо точно, що немає протитанкових, тоді застосовується MV чотири на протипіхотні. Або саморобні вибухові пристрої вагою до чотириста грам в тротиловому еквіваленті.
Я просто бачу, як вдосконалюється служба, бачу, як вдосконалюється Д С Н С і ну, фактично передбачено все для того, щоб швидко, оперативно, ефективно в польових умовах можна було відремонтувати машину, яка пошкоджена, і продовжити роботу над розчищенням нашої території. Розмінування України триває. Зробити цей процес ефективнішим, швидшим і безпечнішим допомагає саме отака от спеціальна техніка. І як кажуть самі сапери, такої техніки потрібно ще і ще. Дякуємо усім, хто допомагає.